Шановні друзі та колеги, всіх, як завжди, вітаю на каналі. В минулому випуску мова йшла про вирощування цукрових буряків. Ця тема надзвичайно цікава, тому що вирощування цукрових буряків вважається вищим пілотажем в агрономії в порівнянні з вирощуванням традиційних культур. Всім, хто передивився, велика подяка, хто не передивився, я, як завжди, буду залишати посилання в описі під цим відео. В сьогоднішньому ролику мова піде про використання ґрунтових гербіцидів на соняшнику. Ця тема є актуальною, тому що зараз зима, всі готуються до нового сезону, аналізують помилки минулого сезону, навчаються. І тому, повторююсь, тема ця зараз, я впевнений, багато кому потрібна. З цієї теми мені задавали коментар на каналі, на який я відповідав, і я вирішив її розкрити трошки ширше, трошки з іншого кута, тобто з іншої точки зору. І тому почнемо. Ми знаємо, що використання ґрунтових гербіцидів – це дуже сильна частина технології захисту соняшника від бур'янів, але часто вона впирається в бюджет. Тобто ґрунтові гербіциди, вони ефективні, з широким спектром дії, досить надійно захищають за умови правильного їх використання, але при цьому вони занадто дороговартісні і тому далеко не кожне господарство їх використовує у своїй технології. Сьогодні ми пройдемося по основним групам діючих речовин для того, щоб зрозуміти, які конкретно для чого більше підходять. Але при плануванні системи захисту соняшника за рахунок використання ґрунтових гербіцидів підбір препарату – це дуже важливий момент. Часто препарат беруть за рахунок того, що в нього поєднано одна або дві або три діючих речовини, надзвичайно широкий спектр дії, тому його використовують. Але це не зовсім правильний підхід, і зараз я поясню чому. В першу чергу, для того, щоб підібрати препарат, потрібно знати, які бур'яни, тобто який видовий склад у вас буде переважати весною, коли культура вже буде на полі проростати. Для того, щоб це дізнатися, потрібно провести аналіз ґрунту. Тобто це робиться восени після основної обробки ґрунту, відбираються проби ґрунту з різних його горизонтів 0,10, 10, 20, 20, 30. І після цього вони розчиняються в воді, промиваються через сита, потім все, що залишилось, промивається через розчин поташу або харчової солі, все насіння спливає наверх. Далі його розділяють по виду, тобто по видовому складу, потім підраховують кількість, переводять на площу і визначають відсоток насіння, яке здатне до проростання. І цей прогноз чітко нам дає зрозуміти, з якими бур'янами, в якій степені ми в майбутньому сезоні зіткнемося. І цей прогноз за умови дотримання всіх норм проведення аналізу може бути доволі точним, тому що в середньому В оптимальних умовах з 1 гектара береться одна проба. Умовно, якщо у вас поле 50 гектарів, з нього буде 50 проб, тобто ви будете знати ситуацію із видовим складом бур'янів і кількістю на одиницю площі на кожному гектарі вашого поля. Тому що ми знаємо, часто є ситуація, що з однієї сторони поля немає проблем, з іншої там одні проблеми, з іншої сторони інші проблеми, і тому часто такі фактори вони ускладнюють боротьбу із бур'янами на полі. А соняшник – це культура, на якій не такий великий асортимент, тобто інструментарій гербіцидів, як, наприклад, тій самій кукурудзі. Тому це потрібно також все враховувати, і аналіз – це обов'язкова складова для якісного підбору препаратів. Коли ви вже знаєте видовий склад і кількість, можете з легкістю підбирати препарат. Тепер пройдемося безпосередньо по діючим речовинам. Я вибрав основні діючі речовини, які використовуються в гербіцидах для використання на посівах соняшнику. Сюди відносяться всім знайомі ацетохлор, есметолахлор, пропізохлор, диметинамід П, прометрин, тербутилазин, флурихлоридон, аклоніфен, потім флуфенацет, пендиметалін і трифлуралін. Це самі-самі такі основні діючі речовини, які використовуються на соняшнику. Почнемо ми з перших чотирьох, тому що вони вже досить старі. Навіть неправильно буде сказати старі, вони давно відомі, давно використовують і заслужили найбільшу популярність у аграріїв. Чому заслужили? Тому що вони ефективні. Якщо говорити про есметахлор і ацетохлор, то вони досить такі доступні в порівнянні з іншими діючими речовинами, мається на увазі по економічній частині. В них широкий спектр дії як на дводольні, так і на злакові бур'яни, і саме за рахунок цього вони себе зарекомендували до використання. Але в цих діючих речовин в них є і зворотня сторона медалі. В першу чергу це їхня токсичність. Вони надзвичайно токсичні для ґрунту і навколишнього середовища. Крім того, в них дуже йде повільний процес розпаду, який напряму залежить від біологічних процесів в ґрунті. Це особливо стосується ацетохлора. Це перший момент. Другий момент, вони є надзвичайно канцерогенними і в всьому світі вже доведено, що вони можуть викликати конкретно в людей дуже важкі невиліковні захворювання. І тому багато країн світу вже від них відмовляється або навіть відмовилось давно. В Україні вони використовуються в міру відсутності якісного контролю з боку влади нашої, і тому в Україні взагалі багато є продуктів, які вже в багатьох країнах світу заборонені, але ми їх поступово використовуємо, тим самим заганяючи поступово ґрунт і в підсумку СП до халепи.
Тобто, що ми маємо по цим препаратам? Ефективні, широкий спектр дії, відносно доступні у порівнянні з іншими діючими речовинами, тобто більш новими і менш шкідливими, але при цьому вони токсичні для ґрунту, особливо ацетохлор, його коли використовують, там навіть черв'яки з землі тікають, бозна куди, тому що не можуть винести рівня токсичності. А ми знаємо, що черв'яки в ґрунті – це індикатори токсичності ґрунту, так само, як і лишайники в повітрі. Де повітря забруднене, якісь є токсини, там лишайник не росте. Так само черв'як. Там, де є токсини в ґрунті, черв'як там не проживає. І тому ці речовини напряму на це впливають. І вся вище названа інформація змушує нас задуматися над тим, чи варто використовувати ці діючі речовини, чи, можливо, можна підібрати якусь альтернативу. Альтернатива, звісно, є. Зараз ми про неї поговоримо. Але перед тим, як до неї переходити, я хочу ще акцентувати увагу на одному моменті. Взагалі, коли ми плануємо використання ґрунтових гербіцидів на соняшнику, ми розуміємо, що така властивість, як вплив діючої речовини на злаковий бур'ян, для нас не є пріоритетною. Наше саме головне завдання – це поборотися із спорідненими бур'янами, тобто з дводольними. Ми знаємо, що саму велику конкуренцію для культури складають споріднені бур'яни. На кукурудзі це будуть злакові, мишії, просо і так далі. На соняшнику це відповідно дводольна група, тому що схожий тип живлення, схожий тип розвитку призводить до більш сильної конкуренції і боротьби за ресурси, за життєвий простір і не тільки. А ми знаємо, що соняшник на початкових етапах свого розвитку він доволі таки тендітний, і тому це питання повинно бути поставлене на перше місце, тобто конкретна боротьба із дводольними бур'янами, тому що з злаками боротися на соняшнику дуже легко. Зараз є велика кількість грамініцидів, в основі з діючими речовинами всім вам знайомими, це хізалофоп пеетил, хізалофоп петифурил, пропахізофоп, клетодим, це такі самі чотири основні, які взагалі з легкістю і без проблем забирають питання злаків вже по вегетації соняшнику. І тому, коли говоримо про ґрунтовий, не потрібно підбирати препарат, який вас забере все і сразу. В першу чергу робиться аналіз, згідно аналізу визначається продукт, але тримаємо в умі, що основне наше завдання – це поборотися із дводольною групою. Тепер повертаємось до діючих речовин і рухаємось далі. Наступні речовини, які я називав, це прометрин, тербутилазин. І сюди також ще можна віднести, вона з іншого класу, але також схожа за ефектом і спектром дії, це флурихлоридон. Це три діючі речовини, які в більшій степені заточені на боротьбу конкретно із дводольними бур'янами. Це більше відноситься до тербутилазину, тому що прометрин і флурихлоридон, в них все-таки є також дія на деякі злакові бур'яни. Ви зараз це побачите в табличці. Тобто ці діючі речовини, вони забезпечують контроль багатьох дводольних бур'янів. Але що Мало чи не саме цікаве, вони чудово контролюють амброзію полинолисту. А амброзія полинолиста, ми знаємо, що це надзвичайно злісний карантинний бур'ян, який дуже сильно уражує соняшник під час його розвитку. Чому? Тому що соняшник провокує її проростання по причині того, що вони із однієї родини, тобто із айстрових. І тому амброзія в посівах соняшнику, вона надзвичайно важко піддається контролю. Її можна контролювати на початкових етапах розвитку. Коли вона вже переростає, контролювати її надзвичайно важко. Крім того, що вона пригнічує соняшник, вона знову ж таки небезпечна і для самої людини. Тому що ми знаємо, що пил амброзії полинолистої дуже небезпечний за рахунок того, що він дуже легко викликає алергію і в підсумку може навіть викликати астму. І тому контроль амброзії полинолистої – це дуже важливе питання не лише з точки зору фітосанітарного стану поля, а й з точки зору здоров'я самих людей. Тому що, думаю, ні для кого не секрет, коли ви їдете попри поля соняшнику і не тільки, а всі узбіччя там зарощі ось такою амброзією, яка спокійно розкидає свій пилок наліво і направо, і від цього можуть страждати люди. Тому це важливий нюанс в дві сторони, і відносно рослин, і відносно самих людей. І ми бачимо, що ці діючі речовини, вони чудово контролюють амброзію і багато інших дводольних бур'янів. Наступні діючі речовини, які я називав, це аклоніфен, пендиметалін, трифлуралін і флуфенацет. З таблиці ви бачите, що ці діючі речовини не мають чіткої градації по спектру дії, тобто або чисто дводольні, або чисто злакові бур'яни. Вони впливають то частково на дводольні, то середньо на дводольні, то середньо на злакові певні види, то досить непогано на певні види злакових. І, як правило, ці діючі речовини зустрічаються в препаратах в суміші з іншими. Зрозуміло, що зараз ми конкретно розглядаємо діючі речовини. Але ми знаємо, що в основному препарати йдуть в суміші дві діючі речовини, а іноді й три. Ми знаємо, що є монопрепарати, наприклад, є чистий ацетохлор, чистий С-метолахлор, є чистий диметиламід П, є чистий пендиметалін, є чистий флурихлоридон. Тобто, але багато препаратів також є із суміші двох, а іноді й трьох діючих речовин, знову ж таки для розширення спектру дії і більш ефективного контролю, і плюс проти виникнення резистентності у тих самих бур'янів. Але це зовсім не змінює суті. Препарат для ґрунтового використання не повинен підбиратися навгад. Все одно потрібно дотримуватися правильного алгоритму. А правильний алгоритм ми вже з вами обговорили. В першу чергу, аналіз ґрунту, визначення кількості видового складу і відсотка схожості насіння бур'янів на одиницю площі, і в залежності від цього вже підбір конкретного препарата з конкретними діючими речовинами з акцентом на боротьбу із дводольною групою. Тому що, повторююся, боротися із злаками на соняшнику набагато легше, ніж з дводольною групою, в цьому немає ніяких проблем і не завжди потрібно переплачувати велику кількість коштів для того, щоб взяти ґрунтовий гербіцид, який також буде контролювати злаки. Можливо, буде ефективніше і економніше використати потім вже по вегетації рослини грамініцид, який цю проблему також легко усуне. Але конкретно в ось такому порядку. Це та інформація, якою я хотів поділитися і яку я хотів висвітлити стосовно теми використання ґрунтових гербіцидів на соняшнику. Якщо у вас виникають з цієї теми і не тільки якісь запитання, будь ласка, пишіть коментарі, з радістю буду на них відповідати. Всім вам дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація для вас була цікава і корисна. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Наступний ролик буде про вирощування льону. Цю культуру на каналі ми ще не розглядали і тому, думаю, буде дуже цікаво. Всім щиро дякую за увагу і виділений час. До зустрічі в наступному ролику.